Давай, скоро буде крапельний полив. Боже, який я радий. Тут воно зупинилося. Іменно на цьому рядкові. Тепер має капати. Мабуть. О, дивіться, га? А як? Що це? Два лопуха і 7 огірків. Так, з'їздили в місто, купили 12 сверло. Зробив тільки що дирочку. Ця резинка заходить дуже-дуже туго, але заходить, і це є добре. Зараз все запхаю краник і подивлюсь, як воно буде. Запхав краник, теж заходить важко, але заходить. Перекрив, пробував продути, продував, не продувається взагалі. Коротше, система тримається. Та що ти там оте кричиш? Система тримається дуже добре. Добре, що хоч переноски з хати вистачило. По крайній мірі, в цей кут точно. А в той другий під питанням. Зараз я оце нароблю дири, закладу резинки та й вам покажу. Ану, привітайся, ти в кадрі. Значить так. Ось вже закручений, ось я поставив резинку. Пробував ставити резинку спочатку на кран і потім запихати. Нічого не виходить, тому що, коротше, не виходить. Спочатку треба ставити резинку, потім ставити кран. Так виходить. Резинка заходить тяжко, але заходить. Тепер ось я думаю, буде в висоті, звідси буде йти капелька. Ось так. Ось. Ось так вона має йти. І я собі думаю, оце нічого страшного, що воно тако буде звисати. Ой, ну думаю, якби на скорость то не повинно повпливати, тому надіюся, що все буде добре. Наробив вже дурачок, зараз буду вставляти резиночки і потім буду чіпляти капельку. Звісно, все покажу. Ось такий результат получився. Все робилося на око, всі відстані, там собі приблизно як воно має бути. Хочу сказати, що багато на яких краників не виходить закрутити до кінця різьбу, але воно так плотно заходить, що я думаю, що воно буде там його тримати, навіть якщо воно геть закручене не буде. Там та резинка так плотно сидить, що воно. Ну, а я зараз включаю крана, хай набираю воду в той ставочок на 500 літрів і буду чіпляти шлангочки. Так, маємо ось такі заглушки в кінці труби капельки ставити. Маємо ось такий соєдинитель, щоб якщо вдруг капелька порветься, то можна було її соєдинити між собою. І маємо ось такий фільтр. Купили, але він нам не підходить, бо тут набагато менший діаметр, ніж нам потрібно. Будемо щось думати, як його присобачити. Можливо, колись потім, можливо, сьогодні, не знаю. І маємо ось таку капельку. Зараз буду її розпечатувати та й покажу. Так, ну що, у нас капелька, значить, іде через 40 см, бо так посаджені корчі. 2 літри за годину. Я, наверное, думаю, що це багато, але хай буде. І є в нас ось такий отут імітатор, чи як вони називаються, якщо вам буде видно, ось така пластмаска всередині маленька. Не знаю я, то добре чи то зле, ось о. Але думаю, що повинно працювати.
Ось, зараз я пішов її туди мотати, буду різати та чіпляти. Наш ставок починає набиратися водичкою, але воно щось тому булькає, мабуть, десь воздух пускає. Прийшлося зробити отако, прив'язати цю шлангу, бо трішки не вистачає. Треба буде потім доточити. Зараз треба піти подивитися, що воно булькає. Наверно, десь воду пропускає. Так, тут знизу наче теж сухо, нічого не капає. Я не бачу, щоб щось капало. Значить, це просто воздух виходить з труби та й того булькає. Так, ось вже не булькає, вже добре. Вже навіть трішки водички набралося. Давай, скоро буде крапельний полив. Боже, який я радий. Так, Х'юстон, у нас проблеми. Отже, вроді би якби ставлю, щоб оця капелька була напроти корча. Але такого 10-15 корчиків зміщуюсь. І ось тут, дивіться, вже яка відстань. Ось капелька, ось корч. І що робити? Садили то вроді би якби через 40 все, видно, десь промахалися. І тепер маємо проблему. А сюди ще більше, вже скоро почти на половині буде між корчами. Ось така біда. В кінці добре, посередині погано і тут під кінець теж почти добре робиться. Так що я думаю, що воно буде, нічого страшного, де воно там буде капати, головне, щоб була волога біля корча. Момент істини. Почепив вже дві капельки та й ходіть. Зараз будемо включати, дивитися, що як воно буде працювати. Зараз ми йдемо, йдемо. О, дивіться, зараз вам ще огірочок покажу. А? Є, це пам'ятаєте, я показував два оцих листочка нових, що виросли, що хвороба їх не взяла. Вже взяла. Але огірочки є, але якісь вони трошки не такі. Ходіть. Зараз момент істини. Там водичка набирається, вже десь половина, чуть більше. І так, ну що ж, перший кран. Куди я тобі? Сюди. Пішла. Другий кран. Давай сюди. Так. Щось. Ово, капає. Бачу, капає. Тут. Що я догори ногами поставив тебе чи що? Так, щось тут не хоче. Ага. Пішло, теж капає. Краники не течуть. А тепер треба йти аж в самий кінець. О, є, видно, дивіться. Раз, два, йолки-палки. Називається "Мрія збулася". Треба йти в самий кінець і дивитися, чи в самому кінці капає, чи ні. Так. Ну що ж, самий, самий кінець. Поки нема нічого. Чую щось якесь. Ага, воздух виходить з трубки. Надулося, зупинилось. Тепер має капати. Мабуть. О, дивіться, га? А як? А що? А як тебе крутити, щоб ти не теж? Я тебе ж вроді би добре. Проблеми. Пішли виключати. Так, там в кінці перекрутив.
Зараз знову подивлюся. Ну тут аж так само закручував. Тут не пускає, тут не пускає, ой, тут не пускає, тут не пускає, а там пускає. Що воно, як воно? Ходіть, зараз подивимося. Я вже поставив на нове місце, перекрутив, на сухе поставив, щоб подивитися, чи тече, чи ні. Тече? А, ні, не тече. Показалось. Так, ти. Вроді не тече. Ти теж не тече. Якось ну криво закручено, звісно. Вроді рівно крутив, ну. Так, а де та трубка знизу? Все правильно, знизу. Так, і ти теж не течеш. Да? Да, добре. Так, але дивіться. Тут плямка напроти кореня. Так, тут тебе, ой, треба поправити трішки, бо тут, звісно, дуже геть далеко. Якийсь там воздух в неї виходить. Тут теж дуже далеко, тако ближче. Так, ну це я потім поправлю, коротше. Так. Ось. А тут виходить, ну, почти. Почти. А отут взагалі на половині. Ось корінь. І ось корінь. А капає посередині. Але я думаю, що в принципі воно буде добре, правда? Головне, що працює. Так, ну а мені тепер осталося ще зробити так само всі останні ряди, де є шлангочка. І можна сказати, що капелька працює. Ще раз тут. А тут стікає прямо під корінь, по цьому, по трубці стікає, бо імітатор де. А, він отут знаходиться, ось отут. Ну, головне, що не тече і працює. Фух, є, я це зробив. Ну що ж, давайте ще покажу вам стан огірочків. Стан огірочків, значить, листя у нас ось таке. Бідове. Бідове. Але хочу сказати, що це тільки на цих великих. Ось так він виглядає з середини, цей листочок, якщо вам там щось видно. Ой, на тих менших корчах листя файне. Я вам зараз покажу. Ось так. Скоро їх прийдеться, мабуть, відрізати, бо я не знаю, чи такий листок зможе наляти огірочок. Так, о, огірочок без листочка. Десь отут він в мене. Дивіться, вроді би як він фокусуйся, не хоче. Вроді би як би він той. Трішечки навіть росте. Не прям щоб аж сильно, в мене таких є багато. Але вони вроді би потихеньку наливаються. Це вже і добре. Ходіть, покажу вам зараз. Маленькі, ті, що були пізніше посаджені, в них листя набагато краще. Дивіться, я його як лишив, отаке листя, і практично таке листя є везде. Навіть тут вже є огірочки. О, а тут це взагалі, що це? Два лопуха і 7 огірків. Все, і нема ні точки росту, нічого, навіть вуса не кидає, а огірки є. Ну молодець, молодець, хороший. Так, ось так, бачите? Тобто, або де-не-де повискакувало щось трошки, але вроді би як ось тут воно зупинилося. Іменно на цьому рядкові.
От іменно на цьому рядку от такі листки ще є, але в цілому картина набагато краще. Тут чуть-чуть краще, ніж там на тих великих. А туди вже посередині то таке саме, що і там. А це просто другий сорт огірка. Я подивлюся, що це за сорт огірка. Зараз напишу на екрані і будете знати. Він, оказується, набагато краще стоїть цій хворобі, бореться проти неї. Бачите, навіть листя тут темно-зелене, а тут листя світле. Навіть по листках видно, що це інакший сорт. А? І як, наскільки сильно він устойчивий до цієї хвороби, а? Хто б подумав, то якби я знав, то я б все би таке садив. Дивіться, який листочок. Ой, кажу, листочок той, огірочок. О. Так, о, помідорки, йолки-палки. Помідорки вже китиці мають. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, таке маленьке тому. Не знаю, камера фокусує, ні. Хоче показати вам чи не хоче. Ось оце такі маленькі, це вже мають бути помідорки. А от дивіться, а? Помідорки що роблять? А? О? Це мені вже подобається. Дивіться, який гарний здоровий кущ став. О, ще один такий самий здоровий. Круто, взагалі круто. А за цей сорт я подивлюся і напишу, що це за сорт. Бачите, як він добре тримається проти цієї хвороби. Раз чимось обробили, щось йому помогло. А це обробляємо, обробляємо і геть не допомагає. О, ще зараз покажу вам той. Самий вищий. О, дивіться, який вимах. О, я вже руку підняв. Він вже почти під 2 метри має. Ну, він ще тут, правда. Гляньте, який він сховався один тут. Думав, що я його не побачу. Ну а я ж хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Подякувати тим, хто допомагає в коментарях, підказує, що і як правильно робити. Вам всім величезне дякую. Також дякую тим, хто підписався. Хочу попросити ще про любу активність в коментарях. Якщо вам дійсно це відео цікаве, то, будь ласка, давайте допоможемо йому трішки вийти в маси, хай його подивиться більше народу. Всім дякую, до наступних зустрічей.